Мої дорогенькі, доброго вам ранку. І ви на каналі Пані Зося з України. У нас сьогодні неділя, тепленько, мороз був, тепленько, але сонечко, розумієте, сонечко, приморозок був. Ой, тому що два місяці йдуть дощі, два місяці йдуть дощі, ну це взагалі. А я, мені треба було отримати посилку, тому що я не могла її отримати вчора в суботу. В п'ятницю мені прийшла посилка, і зараз я вам усе розповім, яка чудова посилка, як мені приємно, і хто мені її прислав. Ну, а я не могла отримати її вчора, тому що спочатку я ходила, то десь вона не доїхала, ще в Києві вона була, а потім повітряна тривога, ну і ми ж розуміємо, що повітряна тривога все закривається, ну і все, вночі вже, звичайно, я не ходила. Та я ж швиденько ж сьогодні пішла. Пішла отримати посилочку, потім прикупила, ось бачите, такі, таку рибку, толстолоб, вісімдесят п'ять гривень кілограм. Я вже давно не брала толстолоба, дуже і дуже давненько. Але так як у мене був хек, і ми його з'їли хвостики так, а я ж приготувала моркву з цибулькою, так? Та зараз у мене вершки, які треба просто приготувати вже. То я, ну я думала купити знову хек або щось інше і в духовку добавити вершки, кетчупу і зверху положити рибку, так? Але ж, думаю, бачу, продають, ну, знову короп, короп сто п'ятдесят гривень кілограм, карась, ну, карасі я не їм, не жарю і не купую, ну, там дуже багато кісточок, і я не вмію цього робити, у мене кісточки це. То я взяла на цей раз вісімдесят п'ять гривень, я взяла оцю рибку. Зараз я її, вона ще плигала, бачите, хвостиком аж куди заплинула, зараз я її буду вбивати. Тому я зараз її швиденько все почищу, поріжу все, притрушу сіль, перчик і трави прованські, заправлю ось оцю красу і в деко, і в духовку. Тому що рибу ми жаримо дуже і дуже рідко. Але ж бачили, який здоровий, не знаю. Не дуже мені подобається толстолоб, але, звичайно, все залежить від того, як хто її приготує.
Тому зараз я буду працювати. Сонечко, мабуть, знову буде приморозок, звичайно. Водичка. У вас теж так завжди водичка набрата, як у мене. Завжди водичка повинна стояти, тому що буває так, що світла немає, а потім зникає вода. Ну, вже ми пристосовуємося. У нас то у ванні є такий бойлер великий, і коли його ставили, то ми зробили такий кран, що навіть коли немає на пору води, то ми можемо відкрити і брати воду звідти. Але завжди набираємо так. Як тільки світло потухло, зразу набираємо водичку, чайник і все інше. Мій дідуганчик. Я дуже його люблю, дуже. Це мені подарувала моя підписниця. Потім я, розк... я про це розповім в наступному відео, тому що вже треба ставити іграшки такі. Я його і дуже, і дуже люблю. От. Я вам скажу, що поличка у мене з'явилася. Я була в Бородянці, на базарі була в Бородянці, так. І я замовила собі стіл і стільці такі з дерева, так. І вже два місяці їх роблять. Ну, звичайно, чоловік каже, світла немає, все таке. Ну, я вже так думаю, ну, бо з ним кажу, ну, зробиш же ж колись, так. І я була в Бородянці, і теж чоловік продавав, дорослий чоловік за сімдесят років, і продавав свої дерев'яні вироби. От. Ну, там вішалки, такі стільці, стіл три з половиною тисячі, такий дерев'яний, так? І поличку. Тому що з цим чоловіком, який мені робить стіл на кухню, так, я домовлялася пізніше. Ну, кажу, ти мені зробиш стіл, а потім я хотіла сюди таку дерев'яну поличку під колір, під колір цих шаф, так? Ось сюди, щоб такі є, знаєте, гарні-гарні такі полички, такі фігурні, щоб мені поставити оцей мій глиняний посуд. Думаю, я хотіла тут зробити такий український куточок, так? Але ж є ж картина ось така, бачите, ну і ще те, що є. Ну, а так як вже два місяці робить цей стіл, то не знаю, коли він зробить. Ну, в його є робота, ще він, правда, на пенсії, але десь у Києві йому е- запросили його робити таку м- східці, знаєте, на другий поверх дерев'яні. Тому він зараз там, тому, думаю, запиталася в чоловіка, скільки коштує поличка дерев'яна ось сюди, але вона в два рази менша, чим ось оця. Він каже, три з половиною тисячі. У два рази менше. Так, вона з досточок, вона просто гарно зроблена. Ну як, там нічого фігурного такого вирізання немає, просто дерево і покрите лаком, але три з половиною тисячі. Ну, я так подивилась, подивилась. Потім йшла назад, і там такий магазинчик, де продають меблі і роблять меблі на замовлення. Ну, кухні в основному, там такі кухні.
Так, і дивлюся, стоїть оця така поличка, оця ця дерев'яна, ну, звичайно, це, що в нас там, тирсоплита, щось отаке. Ну, стоїть отака оця поличечка. І п'ятсот гривень, так? п'ятсот гривень. Я ще запитала, скажу, скільки дійсно коштує п'ятсот гривень? Він каже, да, п'ятсот гривень. Можна було ще повісити, там є петлі, можна повісити її на стіну, так? Є петлі, ну мені вішати не треба. А я кажу, боже, а ви можете мені її підвезти? Він каже, немає проблем. І вчора, в суботу, він мені її і привіз. п'ятсот гривень, та не триста п'ятдесят. Мені просто, розумієте, треба оце ж було поставити, оце мій оцей посуд. Тому що в мене ще дещо є, але ж воно все так по всіх шафах. От. А це те, чим я користуюся. Коли я люблю, коли приходять там, знаєте, особливо влітку, кваси, все таке оце. Так, а тут я тушкую ж овочі в цих горщиках. Ну, ну, чому? Такий же гарний, правда? Гарний, гарний. От. Я сама собі подумала, тому що коли я мріяла купити нову кухню, то, звичайно, у мене були зовсім інші плани, і яка повинна в мене бути кухня, і куди, і як, і що мені було поставити, які повинні бути такі прикраси і посуд, яким я користуюся. Ну, так як я кухню купувати не буду, не планую, вже не планую, тому що війна на вулиці і така жорстока війна, незрозуміла, тому п'ятсот гривень і мені подобається. Ой, дорогенькі, як вам? Ну, це треба перевісити десь в інше місце. Як вам подобається чи ні? Ну, мені подобається п'ятсот гривень. Ну, дуже добре. Трішки по кольору, звичайно, не підходить, небагато, трішки. Але все мені подобається. Краса і красотінь. Ну, що ви зробите? Ну, так сталося. Так сталося, що я мріяла вже собі на старість зробити гарний ремонт, прикупити собі кухню, і щоб мені вже була, знаєте, до чого? Ну, до того, <laughs> розумієте, щоб я вже ж... Ну, не так сталося, як мені хотілося. І нічого, я зараз дуже спокійно до цього відношуся. Ось прикупила таку поличку, поставила, поставила свій посуд, і мені подобається. Цей вазон у нас для, це як ялинка у мене, я потім буду ставити прикраси, тому що поставила свого дідуганчика вже. Я потім розповім, це моя підписниця, вона мені дуже багато подарувала таких речей, які мені дуже і дуже подобаються. Ну і ось така поличка. Ну, напишіть мені, як вам подобається чи ні. Ви знаєте, так якось приємно на кухні, зараз тепло, тому що я вже ж протопила, так, сонечко світить.
І приємно. З новою кухнею чи без нової. Ну і так, як я не могла ж отримати цю посилочку, так, це карпатські чаї трав'яні. Я дуже і дуже їх полюбляю. Ну і вчора, я ж кажу, ходила, не можна було мені її отримати. І я думаю, боже мій, це моя підписниця. Канал називається «Неідеальний сад». Ну да. Здається ж так, боже, ви знаєте, я так стала забуватися, що, пані Наталочко, вже вибачайте, ну клинить капітально. Треба попити таблетки, так? <laughs> Тому що у мене дуже мало, мало каналів, які я дивлюся. Дуже і дуже мало. Чому? Про це потім колись зніму відео. Чому я мало дивлюся каналів. Гори, Карпати, медок, чайок. Я дуже полюбляю, коли, знаєте, оце в горах десь, та, та гарячий чай з травами, на травах настояний із медом. Ой, і сидіти, насолоджуватися цією красою. Як мені це подобається. Ну і одержала ж я таку посилку. Ви ж це бачите, що я одержала? Це мед із горішками, така коробочка. Скільки тут цих баночок. Полотенця шість, такі гарні кухонні полотенця. Бачите, які вони гарненькі. З лавандою. З лавандою. Шість таких полотенець. Розумієте, така салфетка гарнюща, чайок і лист. Ну, я не дуже люблю, коли мене, бачите, посилочка сьогодні. Принесла я навіть на новій пошті, її зразу різала, тому що <laughs> мені було цікаво, що там. Ну, знаєте, пані Наталя послала посилку, та ще й оплатила. Ну, звичайно, що ж я ніч не спала, тут фігачили ракети і все інше, тут таке робилося, ну, як і завжди. Це зрозуміло, що цей день у нас повинно, нас уже ж... Ой, падлюки ці рашистські морди. О, тут я щось не спала ніяк і все думала, ну що там, ну що там, ну що там. Ну, смакота. Не люблю, коли мені щось дарують. Я люблю дарувати, мої дорогенькі, люблю. Но коли мені щось дарують, не люблю. Я дуже нервуюся. Не, ну, нервуюсь дуже. Мені приємно дарувати. Подарувати можу тільки квіти.
Я дарую квіти, і мені можна подарувати квіти, але я вам скажу так, як у мене ж не всі квіти ж ростуть, тому що у мене такий участок, де не сухо зовсім, іноді, ну, два місяці йдуть дощі. Не знаю, що вийде з тих квітів навесні, навіть не знаю, розумієте? Тому я завжди кажу, квіти не даруйте, тому що у мене зовсім не всі квіти ростуть. Звичайно, мені дуже приємно. Звичайно, звичайно, звичайно. Але ж, <laughs> але ж, я не люблю, коли мене так, знаєте, хвалять. Ну, не люблю. Тому можна було б і не читати цей лист, але ж я вам почитаю, що це ж не сама я собі посилку е, при-, зробила. Бачите, зараз, зараз. Ну, я ось так буду читати. Значить, що у нас написано? Дорога Зосечко, наближаються свята. І найперше Миколая, який передав вам приємні дрібнички для вашої оновленої кухні. Я дуже ціную вас і хочу, щоб спокій, добробут і злагода панували у вашому домі. Всі плани вдало реалізувалися, мрії збувалися. Обіймаю вас, Наталя. Так що отак. Я вам скажу, що я дуже, ну як, мені дуже приємно, по-перше, а по-друге, це дуже і дуже зворушливо. Знаєте, увага. По-перше, увага, бачите, людина собі, пані Наталя, де ж вона там ходила, подивилася, бачите, шукала, тому що це ж з лавандою, це ж, я ж сама деякі речі шукала, вишукувала з лавандою, це ж не, не так, що ви прийшли, зразу купили та і все, ще ж треба ж пошукати. Ну, ось цей медок, це теж смачно і дорого, не дешево. Ось такий, така салфеточка, чайок. Це смакота і смакотініще. Я зараз буду заварювати його, я, тому що в мене вже тільки майже нічого такого немає, тільки такі заварка. Ну, чай, чай, так? Десь трішки липи є і все. Зараз я буду заварю і буду ввечері насолоджуватися, так? Ну і оця смакота. Я вам скажу, що я блогер дуже і дуже такий недоблогер. <laughs> Розумієте? Тому що я ж доросла людина, і треба працювати, і треба працювати серйозно. Так, мене на все це не вистачає часу. Я все думаю, ну все, оце ж уже все, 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 все зроблю і буду займатися цим так, як оце треба. Ну, це ж не виходить, розумієте, на все не вистачає часу. А це ж треба займатися, треба все вірно знімати, все треба монтувати, все це треба робити гарно. Ну, я думаю, ну все, ну все, оце ж зроблю вже взимку все і буду займатися. Ну, це ж таке, так? Потім декілька разів я вже планувала це все закрити, тому що є деякі речі, які мені дуже не подобаються. Да, Рибуша?
Лежить, бачили? Ну, вона жива, я вам скажу. Вона жива, зараз буду вбивати. Господи, прости, ну що ти зробиш? Не дуже мені всі ці речі подобаються, деякі дуже багато. Можливо, колись я буду про це розповідати, розумієте? От. Але отакі, отакі, як вам сказати, щирість отака, отака зворушлива подія іноді додає сил для того, щоб спілкуватися, знімати і працювати далі. Розумієте, отак, ну ось так. Не чекала я нічого, нічого мені не снилося. Раз і посилочка. І у мене ж таких е, друзів дуже багато, розумієте, які мені присилають. Леночка мені вислала посилочку, це в прошлому році, Лена Срібненко, це моя підписниця, одна з перших. З перших, де в мене, може, п'ять підписників було, і от вона підписалася з Дніпра, так? Це її доня такі речі робить. Я потім зніму, тому що в мене є декілька таких речей в'язаних, і ялиночка там, і все. Я буду на Різдво собі робити різдвяний тут такий стіл. І вона мені вислала посилку, було там варення було із вишні і дуже смачне варення із персиків, із персики із ем, апельсинами. Розумієте? Дуже смачне. Я скажу, що я навіть не знімала посилку. Чому? Тому що поки я хотіла зняти, то вони вже пооткривали ті всі-всі прянощі, всі-всі оцю смакотінь, чоловік з донею, і вже почали їсти. Я вже прийшла, вже, ну, то я навіть і не знімала ту посилку. Я, звичайно, їй подякувала, все, але посилку саму не знімала. Тому що вона судочки вона мені прислала для продуктів. Судочки, я ж кажу, ну варення було, що вам сказати. І смак неповторний. Так? Пані Наталя, Наталя, канал «Всім про все». Ну, я іноді знімаю, іноді не знімаю. Не за того, що мені не хочеться показувати, а за того просто, що це дуже зворушливо. Це дуже зворушливо. Ну, тому що я дарую тільки квіти. Все. І завжди кажу, дівчатка, мої дорогенькі, я вас дуже і дуже поважаю, але мені оцей дід, я не можу. <laughs> Мені оці його очі, оце оці очі. Ви знаєте, ну доросла людина, так? Ну мені цей дід піднімає настрій просто. Мені здається, що він живий і так мені підморгує. Я його дуже люблю, <laughs> просто дуже.
То я вам скажу, що, розумієте, ну я ж вам дарую квіти. Якщо я можу вам подарувати квіти, то це зовсім інше, так? А так, звичайно, ну мені приємно, звичайно, мені приємно, звичайно, мені, думаю, ну що ж воно там таке? Я і так і думала, що щось не квіти, ну, звичайно, які ж тут уже квіти. Я так і думала, ой, мені пані Наталя подарувала ще гердану таку дуже-дуже-дуже гарну. Я завжди її на цю свою таку ялинку, як я кажу, чого я поставила її сюди, тому що потім я буду тут іграшки, буду ставити іграшки. Тому, мої дорогенькі, це завжди зворушливо, завжди приємно, завжди, звичайно. Але, розумієте, я просто так мені настільки зворушливо, що я навіть хворію. <laughs> Це тим, що, ну як вам сказати, я завжди не люблю, коли мені щось дарують. Дарувати люблю, одержувати подарунки ні. Тому що, як вам сказати, не знаю чому, але я завжди так хвилююся. Я завжди хвилююся, що не люблю, коли мене хвалять, терпіти цього не можу. Ні, ну коли щиро, це все, я ж знаю, коли люди щиро, коли, знаєте, так не люблю. І не люблю, коли так приємно. Це завжди зворушливо і приємно. Тому, моя дорогенька, моя дорогенька, я вам щиро-щиро вдячна. Ну ви ж не думайте, що це вам оце так просто пройде. Почекайте трішки. Прийде весна. <laughs> Так що отак, мої дорогенькі, ой, буду насолоджуватися чайком та з такими смачними з медком. Ну, і треба подумати, куди мені буде потім щось мені, от може, можливо, тут якийсь такий крючочок мені треба зробити, щоб мені вішати оці полотенечка. Я, звичайно, їми так часто користуватися не буду, тому що ви що? Ну, сюди, можливо, так щось чоловіка попрошу. Так що отак, мої дорогенькі, отак, мої дорогенькі, так ми одне одного підтримуємо, приємно одне одному робимо в такі тяжкі, тяжкі дні, тому що я ж кажу, так, так все неприємно, ця війна, і так ця Україна усім заважає просто, просто усім заважає, нікому не потрібна. І так наші гинуть люди за цю землю, за нашу Україну. І так ти розумієш, як це боляче, а життя триває. Тому ось такі моменти, зараз я ж кажу, зроблю рибочку, зроблю рибочку. Стане мій чоловік, він уже там чує, ворушиться. Сонечко, Боже, мені здається, що у нас сонечко вже не може бути. Два місяці йшли дощі.
От, тому зараз я буду готувати. Дякую, Наталочко, вам, дякую усім моїм друзям-підписникам, дякую. Але я вас дуже і дуже прошу, тому що канал «Не ідеальний сад», канал «Мій антистрес», канал Наталя всім про все. Я дуже мало зараз дивлюсь каналів, дуже мало, і всі можуть побачити, хто мені що пише. Так, іноді заходжу до різних каналів, тому що я на них підписувалась, вони на мене підписувались, я на них, так, але дивлюся на даний момент я дуже і дуже мало. Тому такі канали, які я дивлюся, я рахую, що це вже рідні люди. Тому що ми з ними вже дуже і дуже багато років, тому що я в них вчуся, тому що я в них вчуся. Ну, треба зняти відео про моїх підписників, про моїх підписників киян, які не мають каналів, пані Світочка, пані Ніна, моя Віта, пані Валентина. Ну, дуже у мене киян багато підписників, так, треба про вас усіх зняти. Я їх всіх люблю, я знаю, що це вже, як знаєте, як рідні люди, тому що спілкуємося, тому що пишемо одне одному і вайбер, і не тільки про квіти розмовляємо. Тому, звичайно, що такі моменти, вони дуже зворушливі, дуже приємні. І, звичайно, що для дорослих людей такі моменти нам додають все-таки здоров'я. Тому що в такі тяжкі часи такі промені, промені ніжності і доброти, вони додають нам здоров'я. Тому я вам усім щиро вдячна. Да, пані Наталочко, ви мене здивували. Я знаю, що ви це вмієте. <laughs> Ой, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть себе, бережіть Україну. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося. Вчора було дуже і дуже цікаве свято. З чим я вас вітаю, хоча воно було вчора. Але вклоняємося нашим захисникам кожного дня.